Слава Богу. Казав Олег, що в його 40 років батарейки сідають. У мене вже давно вони підчахли. І зарядки сложно знайти, ви знаєте. Але зарядка є, правда чи ні? Щоб зарядити батарейки духовні, треба Божа милість, Божа ласка, Боже благословення. Він посилає все необхідне. Тільки нам потрібно брати це. Ми готуємо наші серця для того, щоб молитися і дякувати нашого Бога. Переді мною Саша говорив за світло. Каже, світ, який в тебе, якщо світ, який в тобі тьма, то що там написано? То яка тоді темрява? І тому хай би Бог нам, ну, воно не даремно написано в Слові Божому. Ми слухаємо Слово Боже, Бог нас учить. Я буду говорити, говорилось про світло, про життя наше. Я хотів би поговорити коротенько про наш зір. Ви знаєте, що очі наші, що бачать, ви знаєте, дуже добре, коли ми бачимо фізично, але ще лучше, коли люди бачать духовно. Ви знаєте, люди бачать далеко. Я читаю місце із Слова Божого, це Євангелія від Марка, 13 розділ, записано такі слова. «И когда выходил он из храма, говорит ему один из учеников его: Учитель, посмотри, какие камни и какие здания». Велич. Я думаю, що не раз заходив Христос у той храм зі своїми учнями. Я думаю, що він був величний, не такий, як Соломонов, але красивий. І туди люди приходили на поклоніння, туди заходив Христос з учнями своїми. І один раз, коли вони зайшли, виходять, то один, як я прочитав, каже: поглянь, посмотри, какие камни. Иисус сказал ему в ответ: видишь сие великие здания? І ми пам'ятаємо, що сказав Христос. Все это будет разрушено, так что не останется здесь камня на камне. Ми бачимо, Христос дивиться вперед. І ми читаємо історію, то через 70 років по Рождеству Ісуса Христа римський полководець Тіт зруйнував Єрусалим, зруйнував храм, і все так збулося, як сказав Христос. І тому, коли ми живемо на землі, як важливо, ви знаєте, дивитися далеко вперед. Є люди, які дивляться занадто близько, кажуть, біля свого носа більше не бачать. Є люди, які бачать чуть далі, а які дивляться, то бачать ще в майбутньому. І ми знаємо, що без Бога, ми знаємо такі історії, як люди часто, ну, було таке, бували моменти, коли йдеш, і ці, що гадають, як я сказав, цигани, вони гадають, дай погадати, я тобі скажу, що буде і так далі. Хоча ми знаємо, що багато з них вони толком нічого не знають, але ми розуміємо, що цього не можна робити. Колись <laughs> ще одну історію, тесть мій розказував, приїхали цигани в село і кожному гадають.
І каже, зайшла до мене і каже, давай я тобі погадаю. Яка положила 3 рубля і каже, троячку кинь, я тобі погадаю. А він раз і забрав у неї з руки єйну троячку. Вона каже, отдай неї. А він каже, я не отдам. Ти ж, ну, грубо говоря, ясновидяща, ти должна була передбачити, побачити наперед, що я в тебе неї заберу. І не показувати під носом мені, не трусить нею. Але каже, я так не став, отдав їй і питаю, а вона каже, розкажи мені за сусідів. Каже, що там дочка замуж невдачно вийшла, проблеми в сім'ї і так далі. І каже, тесть мій, на другий день вранці виганяю корову, сусідка прийшла і каже, от то циганка попала, все знає. Сказала, знає, де я, що я живу, яка сім'я, яке все, ну все знає. Він каже, я думаю, хоч би не сказати, каже, що це я передав це. І ви знаєте, то це багато таких є провідящих, які нічого не знають, але вони хочуть сказати казенний дом, торба з харчами і так далі, що-небудь. І це люди так роблять часом для того, щоб заробити. І вони нічого не мають зв'язку, ну, я думаю, що зв'язок мають з другими силами. А є такі, що говорять багато більше. Але ми сьогодні слухаємо Слово Боже і бачимо, що Біблія, вона говорить про те, що було, що є і що буде. І якщо людина бачить це, вона користується своїми знаннями, і Бог посилає її. Як важливо, брати і сестри, бачить правильно. Ми читаємо у Слові Божому, написано є такі слова, є правильне бачення, є неправильне. Читаємо у Слові Божому, коли Мойсей послав цих соглядатаїв 12 від кожного коліна, подивитися ту землю, щоб подивитися, обслідувати неї і сказати, принести інформацію про неї. Я щось так задумався над цим питанням. Бог сказав, що йдіть, я прийду перед вами, я введу вас в землю, я зроблю свою роботу і так далі. Але ми бачимо, чомусь Мойсей так рішив. Я не знаю, чи це було правильне чи неправильне рішення, але Слово Боже нам каже, що він послав, і вони пішли. І Біблія каже, вони пішли, подивилися, розгледіли і прийшли, і ви знаєте, що вони там побачили. Бачили одні і бачили двоє других. І ми читаємо, Слово Боже нам каже, що коли вони прийшли, то вони почали говорити і казати, що там живуть дуже високі люди. Там люди, там колісниці железні, там, коротше, ну таке страх. І ми в очах їх, як саранча. Звідки вони знали, що в очах тих людей вони як саранча? Я не знаю. Але ми знаємо, що люди кажуть, і так буває, що у страха очі великі. Ви знаєте, що коли людина в ужасі, то вона бачить Те, що і не треба бачити, і що чого й немає, тоді бачить так людина. І ми читаємо, що Слово Боже каже, вони прийшли і почали сіяти паніку, і говорити про те, що вони бачили. Бачили людей здорових, ну каже, земля добра. Ми знаємо, що Біблія нам каже, що гроздь винограду несли на шесту двоє. Я не знаю, що то за гроздь була така, але ми знаємо, що це говориться про те, наскільки була благословенна Богом земля, і там жили ті люди, які мали ізраїльтяни перемогти їх. І ми дивимося, що вони були недалекоглядні. Ісус Навін і Халев, вони отвращали, казали, що Бог сказав, ми на Бога надіємося, ми віримо, що Бог нам сказав, веде і заведе в цю обітовану землю. Але вони, Біблія каже, що не послухалися, почали роптати на Мойсея, і Бог повернув їх. І, коротше, те, що вони не дуже бачили, їм потрібно було пройти 40 років в пустелі. І тому хай би допоміг нам Господь. І тому я прочитав це місце із Слова Божого, що коли учні сказали Христу, що такі здання, такі камні, таке все величне, то Христос глянув і наперед бачив, що має бути. Брати і сестри, як важливо нам у нашому житті, коли ми живемо на цій землі, користуватися Словом Божим, Божими откровеннями, щоб нам знати, що нам робити сьогодні, завтра і послідуючого дня. Ми читаємо, що були люди, які були, вже написано за пророка Ахію такий був, пам'ятаєте? Хто він такий був? Він був пророк Божий, і він помазав цара над Ізраїлем другого, коротше, на розділення Ізраїлю тоді було, і Єровоама. І ми читаємо, що Слово Боже каже, коли Єровоам став царем, він відступив від Бога. І Ахія йому говорив, що якщо будеш виконувати заповіді Божі, він наперед говорив те, що бачив Ахія. І він каже, що ти будеш виконувати, то твої синов'я до третього чи четвертого роду будуть сидіти на престолі. Але він цього не зробив, не витримав, нарушив волю Божу. І Біблія нам каже, що в час його виникла проблема, і він не знав, як вийти з цього положення. Він не бачив виходу з положення, тільки одне, що він знав, що є такий чоловік Ахія, який предсказав йому, що він буде царом, і він став. І він знав, що цей чоловік, він бачить далеко, він може сказати. Але Біблія нам каже, що Ахія був який вже старий і не бачив. Він вже був сліпий, він не бачив. Не бачив людей, які, але він мав зв'язок з Богом. І Слово Боже каже, що Єровоам навіть сказав жінці своїй: ти переодінься, перевдягнися, сходи до пророка Ахії, щоб вони знали, що ти жена Єровоама і так далі. І написано, Біблія нам каже, коли вона зайшла в його кімнату, чи що, до його жилища приближалася, то Бог сказав: от ось іде жінка Єровоама переодіта. І Біблія нам каже, що Ахія каже: Для чого тобі було перевдягатися? Я грозний посланник для тебе. Хоч він був сліпий, але він бачив духовно. І він сказав ту обставину, за яких що буде в Єровоама. І Біблія нам каже, що він сказав, за дитя дав слово. І тому хай би поблагословив нас Господь і дав нам сили сьогодні просити у Нього милості і благості Його, щоб нам сьогодні дивитися правильно, наблюдати. І хай поблагословить нас Господь. І ми бачимо, що багато людей, які в свій час був пророк, пророкував про жертвенник у Вефілі, написано, ми читаємо в Слові Божому, що він каже, що пройде час, довгий час, і каже, народиться дому Іудіну син Іосія, і він стане царем, і він зруйнує цей жертвенник, який зробив цей чоловік, і він зробить від Бога роботу. І тому хай би поблагословив нас Господь. И когда он сидел на горе Елеонской против храма, спрашивали его наедине Петр, Иоанн, Иаков и Андрей: «Скажи нам, когда это будет, и какой признак, когда все сие должно свершиться?» І ми бачимо, що учні задали питання, вони не раз задавали питання Христу, і в цей час вони їх інтересувало, що Христос бачив, що Він предугадав, що має бути і так далі. І вони задають йому питання, що коли це буде і так далі. Ми бачимо, що на сьогоднішній день часто люди задають питання, коли буде, ну, останнім часом то не дуже. Я пам'ятаю, коли хто пам'ятає, мав стати 2000 рік, тоді казали, комп'ютера дадуть збой, прийде антихрист і так далі, і прийде кінець світу і так далі, і тому подобне. І люди були в ужасі тоді. Але зараз вже люди привикли до всього. Ви знаєте, сьогодні не задають сильно питання, коли прийде Христос. Сьогодні задають питання, яке на Україні? Коли кінчиться війна, правда чи ні? Сьогодні задають питання зовсім інші. Коли кінчиться? А якщо кінчиться, що з того? Ну, буде мир, слава Богу. То якщо ми чекаємо. Але воно, ви знаєте, воно, дивлячись на те, що робиться в світі, то чим далі, тим страшніше. Ми вже не раз нагадували, що думали, що COVID-19 це щось страшне, ужасне. Воно і страшне, воно ужасне, воно посіяло паніку, люди в ужасі і так далі. І думали, що страшнішого за ковід немає, правда чи ні? Що якщо ти попав, люди, я попадав туди, ви знаєте, у лікарню, він мене даванув добре цей ковід, прийшов, але ви знаєте, зайшовши у це відділення, там чувствуєш вітання духа такого смерті, духа нечистого, який духа страха і ужаса. Ви знаєте, і люди сидять, і приходить, якщо врач іде, на його дивляться як на Бога, ви знаєте, щоб поміряти сатурацію, яка у тебе в крові, щоб ще щось, щоб сказали якесь утішительне слово. Якщо чуть нижче падає, слово таке реанімація, і потім искусственне дихання, а потім Кінець. І ви знаєте, людей так напанікували, і люди, вони дивилися, але Слово Боже каже, Христос, коли був з учнями своїми, і коли Він казав їм про те, що буде скоро, що буде потім, і що буде перед приходом, то воно все збувається. І ми бачимо, що так воно, ну, люди дивилися і думали, що виходу з цього положення немає. Але пройшов час, сьогодні вже й масок не требують, і паспорта ковідного не требують, і так далі. І навіть сьогодні міжнародна ця організація, вона сказала, що це, ну, не таке вже й страшне, і так далі. І ми бачимо, що воно пройшло, і думали, що буде вже добре. Але тут українці поприбули, що доброго мало. На цій землі практично доброго почти немає. Добре – це те, коли ми служимо Богові, коли ми віримо Богові, коли, як сьогодні було нагадано, Давид казав: «Не взойду на ложе моє, не дам сна очам моїм, веждам моїм дремання, доколе не найду места жилища святому Ізраїлеву». Оце там добре, оце там хорошо. І ми бачимо, прийшла ще страшніша. Ковід ложив десятками. Статистику казали, скільки заболіло, скільки вмерло. І ми бачимо, що прийшов час, коли стало ще страшніше. Почалась війна, стало ужаси. І сьогодні люди в ужасі і в страхі. І пару, так нас було спокійно, потім пару раз прилетіло, і воно поміняло тактику людей. Люди прийшли в паніку, в жах, в ужас. І кожен переживає, а якщо будуть стріляти, то хоч би на мене не попало, а на сусіда як буде, ви знаєте. І тому, ну так, люди кожен за себе, в ужасі, в страсі. І я так думаю, що коли ми дивимося на Біблію, на те, що говорить вона про останній час, що буде далі? Ви знаєте, чи ні? Що буде завтра, знає Бог. Але ми дуже добре знаємо, що, каже, і пророки, які рабам, нічого Бог не ділає тайно, не відкрив рабам своїм пророкам. І ми знаємо, що Біблія нам каже, і це місце всім нам відоме, я коротенько нагадаю нам, щоб нам пам'ятати, що ми живемо в цей останній злий і недобрий час. И какой признак, когда все сие должно совершиться? Отвечая им, Иисус начал говорить: «Берегитесь, чтобы кто не прельстил вам. Ибо многие придут под именем Моим и будут говорить, что я, это я, и многих прельстят». Таке бувало, таке є. Я вже не раз розказував, колись я в Америці був у Портленді в собранні у Захаровича, це з Бердичева пастора, не знаю, чи він зараз вже пастором там. І він каже, один чоловік прийшов на собрання і каже, дивиться, бесіда, каже до пастора: «Ти мене не узнаєш?» Він каже: «Не знаю, перший раз бачу». Він каже: «Я Христос». Ну, звідки що ти не можеш поняти, що я, ну, я каже, не знаю. Але Біблія нам каже, що многі прийдуть під іменем моїм. Ми пам'ятаємо, на Україні навіть жінка себе Христом возомнила і так далі. І Христос сказав, то все це було, воно є, в якійсь мірі потроху й буде. І написано: «Когда же услышите о войнах, о военных слухах, Услышите о войнах. Нам мало що можна, ми чуємо добре часом. Не ужасайтесь, ибо надлежит всему быть, но это еще не конец. Ибо восстанет народ на народ, и царство на царство, и будут землетрясения по местам, и будут глады и смятения. Это начало болезней. Но вы смотрите за собою, ибо вас будут предавать в судилища, бить в синагогах, и перед правителями и царями поставят вас за меня для свидетельства перед ними. Ну, такого ще так сильно немає, як я сказав Христос, що будуть предавати вас, і воно ще настане. То буде страшніше це війни чи ні? Як ви думаєте? Воно буде страшніше для людей, ви знаєте, люди, каже, будуть предавати вас, брат брата, батько сина і так далі. І там в іншому місці написано, що це все буде. І воно буде страшне. І тому, но ви смотрите за собою. И во всех народах прежде должно быть проповедано Евангелие. І так далі. Ми знаємо, що Христос роз'ясняв, об'ясняв ситуацію, говорив про останній час, Він це бачив. В його зір дивився, він наперед бачив все те, що чекає людство. І тому хай би поблагословив нас Господь. Але все, якщо я таке розказав, і все таке сумрачне, то воно таке вроді печаллю покривається серце наше, і нам стає дуже, трохи не по собі, правда чи ні? Ну так розказує, що буде? Предавати вас будуть, війни будуть, ужаси будуть. І воно таке, воно так діє, так вроді в якійсь мірі і негативно. Але Біблія нам каже такі слова: претерпевший до конца спасется. І сьогодні ми в братській сиділи і розсуждали так, я кажу, написано, всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите. Да благословить нас Господь і дасть нам сили сьогодні <laughs> всегда радоваться. Воно таке слово радоваться сьогодні даже, воно тяжке слово для понімання, ви знаєте, воно. І тому хай би Бог дав нам сили сьогодні, щоб ми можемо радуватися тоді, коли ми дивимося вперед, коли ми дивимося своїми очами, Бог показує нам. І слово Боже каже, не видел того глаз, не слышало то ухо, і що? І на серце не приходило людині, що Бог приготовив любящим його. Алілуя, слава Богу нашому. Ви знаєте, те, що Бог приготовив, воно чекає кожного із нас, хто служить Богові, поклоняється Йому, йде за ним і довіряється Богу, і вірить, що все буде добре. Да благословить усіх нас Господь, да благословить доми наші, сім'ї наші, щоб нам не впадати в униння. Христос і за це казав притчу о том, що треба завжди молитися і не унивати, що нам не потрібно унивати, але славить Бога, прославляти Його святе ім'я. Ми дивимося, що люди, які пройшли перед нами, приклад сьогодні говорили за Давіда, він мав все необхідне, він мав владу, мав багатства, мав усе необхідне, але, каже, тільки в Бозі успокається душа моя. Да благословить нас Господь, да підкріпить нас і дасть нам сили йти за Ним, служити Йому, виконувати Його волю, прославляти Його святе ім'я. Нехай ім'я Господнє буде благословенно. Амінь.